Нарешті випало трохи вільного часу для того, щоб розповісти і показати вам, як «Чайка» провела другий фінал Кубка України серед аматорів. До Плисок на матчі з Єдністю києво-святошинці вирушили, будучи явними фаворитами. Воно й не дивно, адже вигравши вдома з рахунком 3-0, можна було особливо й не перейматися. Поєдинок в Петропавлівській Борщагівці показав, що «Чайка» на голову сильніша суперника. Але адреналіну в кров своєму наставнику і вболівальникам хлопці таки добавили. На гостьовий матч києво-святошинці відправились за добу до старту. Відвідавши стадіон в Плисках і переночувавши в Бахмачі, команда повна сил вийшла на один із вирішальних поєдинків у сезоні. На превеликий жаль, за кілька днів до фіналу пройшла злива, і газон, на якому відсутня дренажна система, був настільки вологий, що за кільканадцять хвилин матчу і зовсім перетворився на болото. Більш активно поєдинок розпочали києво-святошинці. Швидко забитий гол змарнував би всі намагання Єдності відігратися, адже відквитати 4 голи у команди, яка на голову вправніша, завдання практично нездійсненне. Вже на 13-й хвилині у «Чайки» виникла перша нагода повести у рахунку. Олег Буцько сам на сам опинився з голкіпером господарів, але змарнував слушну нагоду. За 10 хвилин чудовим обвідним ударом намагався вразити дальній кут воріт Андрій Байдачний, та снаряд пройшов повз. На цьому активні спроби києво-святошинців щодо взяття воріт суперника закінчились. Гра вирівнялась і шанси забити з'явились вже у Єдності. Проте скористатися цим господарі зуміли лише на другій доданій хвилині тайму. Після розіграшу кутового м'яч, спрямований захисником Журбою в сторону воріт, рикошетом від Павла Трасковського залетів у сітку. Другий гол у сітку воріт Антона Мусієнка залетів вже на 56-й хвилині після пробиття 11-метрового. Автором голу разом із Дудником, що замінив Бабаєва на 44-й хвилині, як на мене, був і арбітр матчу із Харкова Сергій Скирда, який призначив цей досить сумнівний пенальті. А поговорюють, що харківчанина готують до роботи в прем'єр-лізі. Класні ж кадри проходять у вищі ешелони арбітражу.
У принципі, на цьому все могло би закінчитися, адже реальних загроз ані біля воріт Антона Мусієнка, ані біля воріт Василя Скибенка створено не було. Проте у майже розкладений пасьянс знову втрутився чорний джокер у вигляді Скирди, який знову призначив пенальті у ворота «Чайки». Сталося це на останній хвилині матчу. Хочу процитувати слова колишнього тренера донецького «Шахтаря» Віктора Прокопенка. В одному з інтерв'ю він сказав: «Не шукайте логіки в футболі. Ця фраза стосується і нашої гри». Приїхавши на поєдинок із запасом у 3 голи, «Чайка» вже програє 3-0. Вболівальники, що приїхали за сотні кілометрів підтримати команду, вимагають перемоги, але фортуна поки що стоїть спиною. Краще б Єдність програла в основний час і не переводила гру в овертайм, адже ці 30 хвилин перетворилися для господарів поля у справжнє пекло. Вже на 91-й хвилині Дмитро Медвідь, який вимушено замінив травмованого Барчишина, замкнув навіс на дальній стійці. Потім Володимир Богданов, змарнувавши нагоду забити, виправився і на 115-й хвилині опинився у вигідній позиції, головою відправивши м'яч, поданий Бляхарським, у сітку воріт. І це була перемога. Єдність, повністю деморалізована, не змогла гідно боротися із «Чайкою», тож трофей, завойований у надважкому поєдинку, справедливо вирушив до Петропавлівської Борщагівки. «Чайка» після футбольного клубу «Ірпінь-Гореничі» та футбольного клубу «Буча» стала третім у новітній історії футбольної Київщини клубом володарем цього почесного кубка – Кубка України серед аматорів.